Учасниця зразкової студії художнього слова «Дивослово» бібліотеки філії номер 1 Сумської міської централізованої бібліотечної системи «Місто Суми Ніколенко Альбіна, Леся Українка, Давня Весна, керівник Кулагу Тетяна Анатоліївна. Ула весна весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов крила. за нею вслід співучої пташки. Все ожило, усе загомоніло зелений шум, весела луна, співало все. Сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Полесь білесенькі квітки, пролинув вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде. Як та була, що за вікном свіла.